Всім добрий ранок, хоча в нас і вечір. Зараз ми зібралися і йдемо на місцеву ярмарку.
Паски, що за рікша стоїть?
Кліорина, пожалуйста, німецькі машини. Вообще, що це, я не знаю.
Оці, кстати, застройки ще нічого, вони якісь такі прикольні. О, пацани.
Ну, це таке.
Що?
Мирон, а де твоя шапка? Андрій, де його шапка?
Настенька купляє нам білетики і їдемо на ярмарку. Скільки два білета?
Що, беремо или ні? шість вісімдесят. Андрій, ми беремо білети?
В общем, що, ми зібралися і їдемо на ярмарку.
Мам, мам, я не хочу перчатки, мені не холодно.
Так що,
Ну, не вдівай перчатки.
зараз будемо їсти сосиски і пити глінтвейн.
Два білети в одну сторону коштують шість вісімдесят.
О,
На.
Бачите, Саша?
Я тут хочу. А як, а як тре- третя часть? А як третя часть, типа, виглядає? А, вона така, а, вона вот там динозавр. Там
О, як гарно все світиться.
Роботи двоє
Булочна. Настенька.
А? Андрюха, щоб дати бронь? Ні.
Такі стейки,
А ну-ка.
За день тридцять шість.
фрикаделі.
Сосиски, фрикадельки. Що це таке тут?
Одна курка, жінка.
Стейк, фрикадельки.
Спеціалісти, каже,
Бачиш, тут такі
О, такі
заходять.
стоїть, ти собі набираєш
прикольні.
Да, тут.
кетчуп.
Типа сам собі набираєш?
Да. Молоденький.
Ага.
Тут більш так, ну, как би.
Ну, все одно прикольно.
Да, да.
Я знайшов.
Нам надо Віка з Крісом, щоб можна було знімати.
Ти такі малыш, конечно, можна.
Що, пацани?
Тож іди, іди плати, будемо кататися. Хорошо.
То почекайте, дайте пройдемося спочатку, а потім покажу.
Давай, іди, Андрій, візьми три білети. То ви до нас приїхали, я приїду, я тут зараз візьму.
Це що це таке?
Значить, картошка, гриби є, є картошка така кругленька.
Що це?
Є макарони, нюдель, вони такі всякі різні роблять.
Наводимо зв'язі. Шампіньйони просто з чим тут?
Тостом.
Тостом. вісім євро, просто картошка з розмарином шість євро. Нижнє, що це таке?
Короче, сирні такі.
Сирні якісь штучки, якийсь бутерброд теж вісім євро. Так, картошка за шість євро. І гриби за вісім, да, євро? Отак. Ну, виглядає симпатично і пахне теж, але ціна там малі крутяться.
Дядька такий довольний.
О, поки крутиться каруселька, розраховуватись можна лише готівкою. Ніяких карточок на ярмарках немає. Попкорн три євро. І п'ять. Тут глінтвейн, розливалка. <laughs>
Як завжди, я сорвала.
Все, пацани, поїхали.
Ладно, ти все фоткай, потім мені будеш.
Я не фоткаю, знімаю. Тут съемка відео не запрещена. А вони куди, по кругу їдуть?
О, давай я вверх фоткаю.
О, да, сфоткай їх. Опа! О, розігнався, Мирон.
Дивіться на мене.
Кажи.
Ну, зараз воно ж має привити. Надо дві зробити, а потім ще й. Давай дві.
Діти поки на паровозику. І так, по ярмарках їх тут три. Три. І ми на всі три сходимо, правильно? Не знаю, що за сьогоднішній день, але у нас ще це пунш. Це пунш. Марк, Марк, Марк.
Фотос gemacht bei mir.
Так, Настя, ще раз. Це ціна напітка і три євро стакан. Да? Да, по сім, наче.
Один, е, а во Хайдельберг?
Що, що?
Окей.
<laughs>
Ща. Не, поверни до.
Давай, кружечки. <laughs>
Тобі апельсинку дати?
Да.
Красота. Так, зважно.
Андрій, хватить, не треба, будь ласка.
Глінтвейн стоїть чотири і три резерв за кружку. Кружку вертаєте, три євро вам вертають назад.
Ми там, де парадоплат.
Або забираєте собі на згадку. І все.
Внутрі там, де Олег.
Або з цією же кружкою потім приходите і не будете платити три євро.
Там, де Хаун М, ті фотки дві.
Це не. В карман собі постав. Виясняють, що там кому купити, які фрикадельки. Це що за котлета? Це стейк? Що це?
Зараз попробуємо.
Це Кріс посоветував?
Два просто.
Ні, а що ти взяв?
Віка вгощає.
Ну, будеш, Марко? Ну що ти там?
Марку понравилася система ходити з цих штук, набирати собі майонез чи кетчуп. Бачите ось ці штуки, що поставили? Це поставили для того, щоб якщо хтось комусь щось в голову збреде і захоче на машині в'їхати в ярмарку в толпу, щоб він не міг цього зробити. Ось так вони поставлені по всьому периметру вокруг ярмарки.
А.
Диви на время.
А, це два.
Папа. Пап.
Італіян співає.
And if we go someplace to dance, then there on the chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like, I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies.
Що я вимушена сказати, що на ціни в євро приємніше дивитися. На цій ярмарці в Мангеймі, вона знаходиться в самому центрі, на центральній площі, Парадеплац. Тут тут представлена така величенька ярмарка. І ось ця саме ярмарка, як я так розумію, присвячена саме німецьких, німецьким казкам. Як ми бачимо, там була червона шапочка. Та зараз пройдемось, подивимося по іншим, але такі інсталяції прикольні, сама ярмарка класна. Нам дуже подобається, вона така атмосферна, величенька. Діти взагалі в захваті, і тут дійсно є чим зайнятися. І глінтвейн, до речі, смачний, нам сподобався. В самому Мангеймі ярмарка не одна, їх тут дві, а може і три, але ми бачили дві. Вони класні, що одна, що інша. Зараз дивимося от одну, а потім пройдемося ще пізніше, покажемо іншу. Але ця нам також дуже подобається.
Відкривай руки. Відкривай руки. Опа, отак от, відкривай руки по боках.
Große Schüssel mit Erbsen. Aschenputtel machte sich seufzend an die Arbeit. Da kamen die Tauben aus dem Garten geflogen und sagten:
Das Schloss marschiert. Er hatte glänzende Augen und schöne Haare, aber sonst ärmliche Kleider. Das war Karl. Vielleicht war es Karl. Fröhlich ging er geradeswegs zur Prinzessin hinein.
So klug, er konnte mit Brüchen Kopf rechnen.
Давай, це понятно треба.
Bitte, liebe Krähe, führe mich auf das Schloss.
Не заморозиваю.
Wenn Karl hört.
Daran. Da rief eine feine Stimme aus der Stube heraus: Knupper, Knupper, Knauschen, wer
А це що?
А взагалі ця атмосфера різдвяна дуже сильно відчувається. Якщо чесно, я вже і забула, що це таке, от на, на справжня, справжня різдвяна атмосфера, така, як вона має бути. До речі, Вінниця, що минулі роки, що цей рік ялинку не ставить, різдвяну атмосферу не робить, тому ось так. Тут такий ось гарний фонтан історичний. Взагалі ця атмосфера свята, спокою, це такий клас, це окремий вид задоволення, це зовсім інший відпочинок.
Дитяча мама. Їдемо на слідущу ярмарку.
Подивися,
Так, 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 так. Куди ми приїхали? Ми приїхали на другу ярмарку. У-у-у. Всі ярмарки знімаються вночі. Тому всі відео будуть темними, тому що саме вночі все гарно світиться. Приїхали на площу Вассертурм. Це водонапірна вежа. Потім, можливо, біля неї погуляємо, більше покажемо. Тут ярмарка побільше. Дивіться, яка краса. Отак.
А, так не, так не так. Це всього така. На дорозі. Прошу машину остановити.
І тут у нас посередині що є? Узбекський трикотаж.
Три кота.
Трикотаж, трикотаж.
Три кота, шкури, маш, три.
Кать.
У Аліни сто тисяч підписчиків.
Так, а, а, а я надеюсь, Тусик подписался на її канал.
Конечно.
Ні-ні-ні, тільки руками не трогайте. Ну, ми ж це не будемо покупати. Тут, якщо трогаєш, значить треба купляти. Угу.
О, диви, Андрій, що бачиш? Є
Ні, це якісь...
Да, тут можна сфоткатися.
Да, пиши. Де? Як робиться фотка в Інстаграм?
Это ты, это ты, это ты, это я.
О, Настя, так хорошо, скинеш.
Это ты. Это, это я, это он.
Ти зробила на Ти зробила малыша. Якого? Красивий в нього.
І ось такі різні штоліни, як ви знаєте, це така основа німецького Різдва, обов'язковий атрибут, скажімо так.
<laughs> Проходь тут.
Тут надо, я на всіх відео ору, як ненормально. Стидоба. Все, я більше не ору.
Ой. Дивись, які прикольні, вон крутяться фігурки різдвяні. Тут все таке красиве, все капець. Лавро, лавро, будь ласка.
Мам, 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 Хагрид.
Такі прикраси різні. Тільки не трогай, акуратно, вони скляні. Дивись, які... Марк, не чіпай, будь ласка. Марк, не чіпай. Ну ти як, як діти. Це хрустальні, диви, які гарні.
Там була тетя, а, а, а інша називає тетя Льоля.
Дивіться, які хрустальні гарні. Тільки не трогай, там хлопці. Там дуже багато класних скляних іграшок, але це без дітей, тому що і дерев'яних, класних, там все показують, розказують, але така ціна там немаленька була за дерев'яну іграшку, там сто євро, двісті євро. Це ручна робота, це класно, прикольно, але реально, ну, не з дітьми, тому що діти лізуть, вибиваються, витягують, тому такі магазинчики класні, але, як обично, без дітей. Дуже багато скляних і хрустальних іграшок. А вон Ілля йде. Це вафлі туди, я так розумію. Такі шиї. О, чу... О, чуро з шоколаду. Хлопці! О, печивка. Давай сюди.
Тетя Мотя.
Які лабуби. Де сосисочки?
Тетя Мотя, уля!
А, прикольно.
Лаврентій, іди сюди, сказала быстро.
Вокруг? Що на виход? Я вже замерзла, нос червоний. І так, що означає штолін? Штолін – це Ісус, немовля, е, яке завернуте, скажімо так, в такі пеленочки, як в нас дитину завертають. Тому штолін – це така різдвяна випічка, скажімо так, традиційна, яка означає самого Ісуса, ось вертепа, який був завернутий. Ось так Це означає, його готують за два, щось три чи три тижні до Різдва. Він має ще настоятися, назрітися, чи за місяць, щось таке. І потім його ось таки продаються, типу як такий традиційний пиріг, який означає, що прийшло Різдво. Тому це маленький такий завернутий Ісус. Тому це значить, що Ісус народився. Хорошо, щасливі люди. В них дивіться, як все світиться, світ не виключають, вони ніхто не знає, що це таке. Да. Як їм хорошо і класно. І світло є, і світиться все, і ярмарки завжди є. Класно, в Вінниці цього року, як і всі минулі роки, немає нічого. Ніяких ні ярмарок, ні ялинки, нічого зовсім. Що мені здається, що за часів ковіда не було і нема. То якраз трохи.
На цій щасливій різдвяній ноті будемо завершити наше відео, а з вами зустрінемося завтра вже в новому, тому до завтра!